Тепло землі для обігріву будівель. Університет нафти і газу спільно з Краківською гірничо-металургійною академією презентували міжнародний проект. Його покликання – вдосконалити енергетичний менеджмент в типових установах області. Спочатку польські фахівці спільно з місцевими науковцями детально промоніторять старі свердловини, з яких колись викачували нафту і газ. Тепер, кажуть експерти, їх можливо використовувати для видобування теплової енергії, які обігріватимуть споруди. Адже глибокі свердловини особливо вигідні, оскільки з кожним кілометром температура зростає на 25-50 градусів. Пропонуватимуть польські гості й технології щодо утеплення будинків.
To wszystko zależy od obiektu i od chęci wykonania tego zabezpieczenia.
Таке утеплення займає декілька місяців і не потребує значних витрат. Технології доволі доступні для встановлення ізоляційних систем.
W sumie wzmocnienie, uszczelnienie to jest akurat kwestia paru miesięcy.
У Польщі утеплюємо багатоквартирні будинки, і вже протягом однієї зими люди помічають економію коштів, адже в результаті платять за спожите тепло набагато менше.
Wszystko zależy od kubatury budynku. Technologia jest względnie prosta, bo wystarczy na zewnątrz obłożyć styropianem, pokryć odpowiednimi.
Нині в Україні, констатують місцеві науковці, присутність нетрадиційних джерел енергії становить менше 1%. Тоді як країни Європейського Союзу вже поставили перед собою чітке завдання – збільшити використання енергетичного потенціалу сонця, землі та вітру на 15%.
Якщо ми зменшимо споживання природнього газу з 41%, якщо ми його зменшимо до 20%, а країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, Японія, вони використовують в енергетичному балансі газу не більше як 22-23%. І ось тут є основна мета – зменшити використання газу. А я думаю, що про газ сьогодні всі говорять, так як і про грип. Всі хворіють грипом, всі все знають про грип. І, відповідно, так само про газ. Всі все знають про газ, але треба робити ті кроки, і ці кроки робить наш університет.
Цього літа у планах науковців університету нафти і газу побудувати на своїй території комплекс використання альтернативної енергії для обігріву приміщень спорткомплексу та тамтешнього басейну. Це, кажуть фахівці, має стати зразком для інших міст, як можна економити кошти, а головне – берегти екологію краю.